Упродовж 2022-2023 років щонайменше 215 людей визнали потерпілими у кримінальних провадженнях щодо торгівлі людьми. Із них 23 – це діти. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Наразі говоримо, як повномасштабна війна вплинула на ситуацію з торгівлею людьми. На зв'язку голова Національної соціальної сервісної служби України Василь Луцик. Я вітаю вас, пане Василю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка динаміка щодо торгівлі людьми в Україні в 2023 році порівняно з аналогічним періодом минулого року?
Дякую за запитання. На жаль, динаміка у нас продовжує зростати, і ми маємо зростання майже в 2,5 рази у присвоєнні статусів за 2023 рік. Якщо у 2022 році у нас було присвоєно лише 47 статусів особам, які постраждали від торгівлі людьми, то у 2023 у нас вже 118 статусів присвоєні особам, які постраждали, і з них, на жаль, 18 дітей.
Як ви гадаєте, із чим це пов'язано?
В першу чергу це пов'язано з тим, що під час війни у нас з'явилася нова форма якраз торгівлі людьми, якої раніше не було, це залучення до участі в збройному конфлікті. Тобто мова йде про цивільних громадян, які перебувають на окупованих територіях і які під час окупації якраз залучалися до різних робіт примусових, зокрема це мова йде і, наприклад, про риття захисних споруд, про перенесення трупів і іншої примусової експлуатації. До війни в нас не було такого явища, і фактично з цієї кількості майже 2/3 статусів становлять залучені до участі в збройному конфлікті.
Окрім цієї форми, які іще форми торгівлі людьми нині поширені в Україні?
Ну, залишається поширеним також трудова експлуатація, коли людей з шляхом обману залучають до примусових робіт, тобто за які не оплачують, або, відповідно, скажімо так, люди виконують роботу тільки за їжу. Також нікуди в нас, в принципі, не пропала сексуальна експлуатація, хоча небагато, таких в нас лише 11 випадків. Ну і, в принципі, з'явилися нові форми втягнення осіб у злочинну діяльність, зокрема, мова йде про залучення осіб до перевезення різних заборонених предметів чи речовин, або, наприклад, оформлення таких осіб кредитів для того, щоб в подальшому їх не погашати.
Скажіть, які схеми застосовують злочинці? Це введення людей в оману чи люди свідомо йдуть на злочин?
По-різному. В першу чергу, звичайно, тобто, коли ми говоримо про збройний конфлікт, тут в першу чергу є примус, оскільки завжди ця сторона <clears throat> має владні повноваження стосовно наших громадян. Коли ж мова йде про трудову експлуатацію і сексуальну експлуатацію, більшість випадків це обман, коли загалом, тобто людині пропонуються дуже хороші умови, наприклад, роботи, і в подальшому виявляється, що ця робота є або взагалі не оплачувана, або особ залучають до сексуальної експлуатації.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, які існують програми чи ініціативи щодо протидії торгівлі людьми в Україні?
Глобальним документом, який у 2023 році був затверджений, це є державна цільова програма протидії людьми, яка діє до 2025 року. Згідно цієї програми, у нас передбачено низку заходів, тобто які ми повинні реалізувати. В першу чергу мова йде про підвищення професійної компетентності осіб, які залучаються до протидії людьми. Оскільки дуже часто постраждалі, вони не знають, до кого звертатися, коли звертаються, люди не можуть дати їм належну як психологічну допомогу, так і юридичну. Крім того, заходами, які передбачуються, спрямовання, зокрема, посилення прикордонного контролю, якраз з метою того, щоб недопущення, коли люди їдуть, наприклад, за кордон на роботу, в подальшому не було залучені до трудової чи сексуальної експлуатації. Ну і також у нас це є збір інформації якраз про цих осіб і поширення тих кращих практик протидії, які саме сьогодні існують в Україні.
Чи є інформація, яку кількість злочинів вдалося упередити завдяки цим програмам?
В принципі, ні, оскільки, тобто, скажімо так, це програма якраз соціальної сфери, тобто вона спрямована на загалом протидію явищу торгівлі людьми. І тут, якщо ми говоримо про статистику, статуси, які присвоїмо ми, вони не прив'язані до кримінального провадження. Бо вже бувають випадки, коли людина не хоче ініціювати кримінальне провадження, але вона хоче отримати цей статус для того, щоб отримати певні соціальні гарантії, про які, можливо, тобто, в подальшому ми поговоримо більш детально.
Скажіть, в чому полягають труднощі під час роботи із потерпілими внаслідок торгівлі людьми?
Тут я б виділив декілька таких викликів у нас. В першу чергу, це те, що люди, які були постраждалі від торгівлі людьми, їм важко довіряти іншим людям, а особливо представникам держави. Тому, в першу чергу, це налагодження комунікації з такими людьми. Друга проблема – це те, що люди дуже часто не ідентифікують себе як жертви торгівлі людьми. І це стосується, зокрема, як і залучення осіб до участі в збройних конфліктах, так і також це стосується трудової експлуатації. Тобто, і таким чином, якраз роз'яснення особам їх прав, воно допоможе їм розуміти, що вони стали жертвою торгівлі людьми, і в подальшому зможуть вони претендувати на захист від держави, як засобами кримінального правового захисту, тобто порушення кримінального провадження, так і засобами соціального захисту, тобто які ми після присвоєння нами статусу.
Як його отримати? Що для цього потрібно?
Процедура, в принципі, не складна. В першу чергу особа повинна звернутися до місцевої державної адміністрації за місцем свого проживання. Перелік документів відносно невеликий, тобто тут ідентифікуючі документи, тобто які ідентифікують особу, і також, тобто, будь-які документи, тобто які підтверджують те, що особа могла бути жертвою торгівлі людьми. Після цього з нею проводиться так звана опитувальна співбесіда, в ході якої встановлюються всі деталі, і після цього ця інформація за можливості перевіряється у співпраці з органами національної поліції, з іншими суб'єктами, які залучені до протидії людьми.
Таким чином, після цього формується пакет документів, направляється до нас у Нацслужбу, ми перевіряємо їх, тобто і за результатами цього встановлюємо статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Які переваги цього статусу? В першу чергу, тобто особа має право тоді на безкоштовну правову допомогу, медичну, психологічну. Вона має право, тобто, якщо в неї немає місця проживання, на тимчасове розміщення в закладах допомоги для осіб, які постраждали від торгівлі людьми. І станом на сьогодні у нас передбачена одноразова матеріальна допомога, тобто яка виплачується згідно постанови, визначеної порядку постанови Кабміну, і станом на сьогодні становить майже 10 тисяч гривень.
Що ж, я вам дякую за роз'яснення і нагадую, що в ефірі «Суспільне Спротив» був голова Національної соціальної сервісної служби Василь Луцик.